Усім привіт! Зараз ми з вами швидко та просто намалюємо милу та класну стильну листівку. До цього нам знадобиться акрил або гуаш. Я буду брати рожевий, і ми будемо з вами просто малювати ось такі серденька на білому красивому фоні. У нас має виходити ось такі серденька. В центрі я зроблю дуже велике серденько. Зараз покажу, яке. Робимо так багато серденьок.
Gets kick.
Дивіться, ось такі милі серденька в мене вийшли. Тепер всередині кожного серденька таким біло-рожевим робимо ще серденька. Але зверніть увагу, що роблю я це не в всіх серденьках, лише в тих серденьках, де є для цього місце. Я зробила фарбу рідкою, зараз ви побачите на малюнку. І роблю такий контур нашому серденьку. Його робимо дуже обережно. Ось так. Робимо тоненький контур з відступами в кожній стороні. Як ви бачите, він доволі ця фарба рідка, тому що я її розвела водичкою. Така техніка також використовується в акрилі. Якщо вам сподобається це відео, прошу вас підтримати його лайком та підписатися на мій канал, якщо вам цікаве малювання. Ось таке серденько, тепер нам потрібно його зафарбувати. І у нас вийшла ось така мила листівочка. Там трошки, куди мене прям дуже багато місця лишилось. І ось така кльова листівочка на подарунок у нас з вами вийшла. Бувайте, усім гарного настрою!